З приводу масажу, ось як можна його вимкнути, це якщо вручну зліва рукою, це водійське сидіння, оцим треба покрутити, і потім сюди або сюди це зміна режиму, і це увімкнення. Зараз я покажу, як це виглядає на екрані. Ось. Тобто я кручу це коліщатко, з'являється оця картинка, поперек це просто зміна нахилу попереку, і тут я покрутив коліщатку, масаж. І я натискаю верхню кнопку розслаблення спини. Внизу тут режим один, два, три. три це максимальний. Я завжди використовую максимальний. Не розумію, чесно кажучи, де там можна один, два, можливо, якщо буду в футболці сидіти. сидіти. Ось ще раз натискаю, значить, масаж. І в, сюди рухаються різні режими, їх чотири всього. Повний розтяг спини, повне розслаблення спини, енергізація спини, активація хребта. п'ять, п'ять режимів. Розслаблення поперек, розслаблення спини, повний розтяг спини, повне розслаблення спини, енергізація спини. шість навіть. шість варіантів. Це можна зробити у всіх комплектаціях на водійському сидінні, а також на пасажирському сидінні спереду. І додатково можна ще обрати це отут. Тут ми заходимо в комфорт масаж сидіння. Ось обирається спина. Можна от для водійського вимкнути один, два, один, два, три, або вимкнути. От, і можна отут обрати ці, ці варіанти. Релакс, розтяжка, спина, поперек, хребет і активація. Не знаю, шість різних варіантів. Хоча там було п'ять, дивно. Е, так, і можна зайти іще оці три кнопочки. І тут е, кнопками швидкого доступу. Масаж пасажира або увімкнути, або вимкнути. Отакі три варіанти е, регулювати масаж. Досить приємно, я скажу. І цікаво, що у другому ряді пасажирам не чути, як у мене. Не знаю, чи чуєте ви. Такий звук легенький. Е, але пасажири не чують ззаду, що у мене йде масаж. А воно так нормально по спині, гарно йде. Прекрасно. І мені дуже подобається.